Тобі, як християнину, постійно прийдеться жити в опозиції до світу. Чому? Тому що ти називаєш Бога своїм Отцем. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там за те, що Ісус Христос назвав Бога своїм Отцем, а ще робив добро іншим людям, його намагалися вбити. Йому не дякували, його намагалися вбити. Христос відкрив тобі Отця, Він показав тобі Отця. Він показав тобі, що Отець діє, і Отець хоче продовжувати діяти через свого Сина. Отець діяв через Ісуса Христа на цій землі. В хрещенні ти став дитиною Божою, Отець хоче продовжувати діяти через тебе. Намагайся вдивлятися у вчинки Отця через слова Ісуса Христа, через Його Євангеліє, яке Він відкрив тобі Отця. І каже Христос, якщо ти навчишся вдивлятися в Отця і робити Його вчинки, вчинки Отця, який діє, ти будеш мати в собі життя. А опозиції світу не бійся. Так завжди було. Однак Ісус світ переміг.